Привіт! Мене звати Таня, я піар-директор українського напряму 1win. Ми знаходимося в Лімасолі. Неподалік нас найбагатший та найпопулярніший район міста – пристань Марін. Там все, як то кажуть, на багатому і на арбітражному. А взагалі складається відчуття, що тут начебто все дихає грошима. І можна просто відкрити свій гаманець, і в ньому з'являться євро. Мабуть, наступного разу. Багато хто хоче створити свій бізнес на Кіпрі через сприятливі умови. 12,5% корпоративного податку, що є найнижчою ставкою серед країн Євросоюзу. Гнучка система корпоративного права та низький ПДВ у порівнянні з країнами Європи. Це досить легкий шлях до економічної присутності бізнесу на Кіпрі. Ось основні причини, чому люди сюди тягнуться. Та не переживайте, це відос не про податки та не про те, як їх платити. Здається, що кожна людина, яка тут прогулюється, мільйонер. Ну або як мінімум може дозволити собі похід до дантиста будь-якої миті. До Кіпру ми прилетіли на афілейт-конференцію SiGMA і обов'язково вам покажемо її. Але перед цим у нас є ще одна важлива мета. Багато хто говорить, що ця країна найнудніше місце на планеті. Разок ви прогуляєтесь пляжем, один раз ви спробуєте місцеву кухню і все, зайнятися більше нічим. Тож ми вирішили перевірити це самі та дізнатись, де істина. Ми поспілкуємося з людьми, які проживають на Кіпрі. Хтось переїхав сюди нещодавно, а хтось проживає вже декілька років. А також спробуємо поспілкуватися з місцевим населенням та дізнатись, як їм проживати на Кіпрі у 2023 році.
Справжній Кіпр без прикрас.
Чесно, <laughs> страшно, звісно. Це було круто. Тутешні краєвиди зачарували багатьох художників, а особливо англійських.
We love seeing people from different cultures and coming and discussing how they live, seeing how we live.
Херете!
На те же деньги дома я бы мог жить, ну, на несколько уровней выше.
Для чого ти вже достатньо багатий?
Немає такого поняття, як багатство. Це буде мало, мало, мало.
I just love Cyprus. It's a great place to be.
Зі мною сьогодні Інна Гагаріна. Вона вже давно в Лімасолі і має великий досвід як життя тут, так і ведення бізнесу. Привіт, Інна.
Привіт.
Як ти?
Дякую, чудово. Сьогодні нарешті не так спекотно, як було до цього.
Було складно перевести сюди частину команди?
Ну, по-перше, Кіпр, треба розуміти, що Кіпр – це не дешеве місце для релокації. Тут складнувато через те, що досить непросто їздити додому. Не зовсім наш клімат, не зовсім наш менталітет, тому люди сюди, ну, я б сказала, що досить складно приїжджають.
А чому ти вибрала саме Кіпр для релокейту?
Ну, Кіпр – це взагалі гарне місце для тих, хто займається IT, у IT-сфері працює, і в першу чергу гемблінг. Так, тут досить розвинене ком'юніті, багато компаній, гарна інфраструктура.
Чи були якісь факапи, коли ти переїхала? Поділись.
Ой, ну у мене, мабуть, не було, тому що у мене класний support всередині компанії. Це фінансисти, юристи, які всі ці моменти вирішували і узгоджували. Тому, в принципі, ну, дивись, ми почали процес релокейту на Кіпр ще задовго до війни. І це місце було обрано нами десь, мабуть, у 19-му році ще. Тому у нас вже була компанія тут інкорпорована, ми отримали посвідки. Я тут знаходжусь не під Temporary Protect, а у мене договір про роботу і, ну, взагалі я можу переміщатися світом як завгодно. І у всіх наших співробітників так само.
Наскільки тут взагалі щільне арбітражне товариство?
Я б не сказала про арбітражне, тому що саме от арбітражні команди чи веб-майстрів я тут не зустрічала у якійсь великій кількості, якісь поодинокі випадки, скоріш за все. А от тут дуже багато operation. Тут відкрилося нещодавно Affiliate Embassy, і я, наприклад, там дуже багато зустріла друзів і знайомих, і це, звісно, обмін досвідом завжди, перш за все.
А що ти плануєш на майбутнє? Плануєш залишатись на Кіпрі чи все ж таки хочеш кудись переїхати?
Ой, Люба, це дуже важке питання. Я не знаю на нього відповіді, тому що, ну, бо плани були одні, зараз світ дуже змінився, і я не знаю, де я буду за рік. Поки що це Кіпр, і в планах змінювати локацію таких планів немає.
Угу.
Але я знову ж таки, я не знаю, де я опинюсь за рік.
Угу. А порекомендуй нашим глядачам топ-3 місця в Кіпрі, які потрібно відвідати.
Так, ну, окрім того, що я сказала, мені дуже подобається ресторан Тартуфо. Він тут знаходиться в Марині, але там трохи далі в старій Марині. Це українські власники. Тут відкрили ресторан італійської кухні.
Ого.
Один із найкращих ресторанів італійської кухні, де я бувала взагалі у світі. Є взагалі, як на мене, один із кращих ресторанів Лімасолу Мацухі – це в ресторані Амара. Там японський ресторан, і кажуть, що у шефа є зірка. Але, ну, я не перевіряла, не знаю, це так плітки.
<laughs> Повірив на слово.
От, так, але, ну, дуже смачне місце.
Мгм. І останнє запитання. Скажи, будь ласка, всі говорять, що на Кіпрі скучно, немає чим зайнятися. Це правда?
Як на мене, от я на Кіпрі відпочиваю. Відпочиваю в першу чергу, от якраз після такого динамічного життя, після
Угу.
інтенсивного нетворкінгу, після важких перельотів.
Угу.
Я сюди повертаюсь і тут відновлююсь. Це от місце сили, місце для відновлення, місце, де можна реально класно працювати, але тим не менш і відпочивати душею, скажімо так.
Угу. Скажи, а куди краще поїхати, щоб відчути Кіпр ось таким, який він є, без зайвої цієї мішури та яхт з усього світу?
Ну, мені здається, що треба їхати в гори, звісно. Там не дуже далеко від Лімасолу є таке селище, Ланія називається.
Угу.
Тут буквально, я думаю, вам десь півгодинки їхати.
Угу.
І от там класне таке село, де от ти відчуєш справжній Кіпр без прикрас.
Круто. Яку вибереш?
Отам от такий сірий носик, бачиш?
Зараз ми з вами знаходимося 575 метрів над рівнем моря в селі Ландя. За легендою, це місце отримало свою назву в честь дочки Діоніса, а це давньогрецький бог виноробства. І це зовсім не дивно, адже саме тут вважається місцем народження славнозвісної горілки з Іванії та вина Камандонія. До речі, за підрахунками археологів, тільки представте, цьому селу не менше 3000 років. Позаду мене церква Богородиці Христина Літіси, хранительки ікони Валанської Божої Матері. За легендами, цю ікону було знайдено в тутешніх печерах ще в 12 столітті. А найбільшої популярності набрала історія зцілення хлопчика в 1940 році від паралічу. Тоді про це говорили всі ЗМІ. Дарма я це побачила, не я це побачила. Спочатку я подумала, що це вірьовка, щоб тиво, а потім зрозуміла, що тут можна подзвонити. Що, пробуємо? Надіюсь, нас за це не посадять. Чесно, <laughs> страшно, звісно. То не я. Кричать?
Да, прям крикнуть.
<laughs> Как-то, ну не знаю. У-ху, у-ху. Взагалі по всьому периметру села розташовані ось такі чорнобілі фотографії. Вони датовані ще 1925-1914 рік. Звісно, виглядають вони трішки лячно, якщо чесно, тому що старі фотографії завжди мають ось якийсь такий, наче, антураж. Але це їхня історія, я думаю, що якщо розуміти, що там написано, бо написано тут грецькою, це дуже цікаво.
Взагалі, це село можна назвати на контрастах, тому що ми йдемо, можуть бути сучасні двері, сучасна будівля, а з іншого боку, прям будівля така, яка була ще от 3000 років назад, тому що є деякі потомки тодішніх жильців цього села, які прям слідкують за тим, щоб все виглядало так, як виглядало колись. От я зараз вам покажу, що вони реставрують свої будинки, вони реставрують двері, фасад, але все це виглядає так само, як виглядало от давніше. Тут місцеві жителі зараз не можуть зрозуміти, чого <laughs> я ходжу, щось розказую про їхнє село. Добрий день. Do you speak English? No? We are from Ukraine and we filming a travel show about Cyprus. Interesting. <laughs> Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. <laughs> На жаль, всі спілкуються грецькою мовою, тому нічого абсолютно не зрозуміло, що вони говорять, що ми говоримо, і ми так чисто мовами жестів можемо порозумітися. Ну і, звичайно, не дарма Ланью називають селом художників, тому що тутешні краєвиди зачарували багатьох художників, а особливо англійських. Навіть зараз можна зустріти деякі їхні майстерні. Але не забуваймо, що ми з вами тут для того, щоб дізнатись, як воно жити в такій місцині та чи не набридли тутешнім людям туристи.
Hello. Hello.
Hello, what's your name?
<laughs> My name's Amanda.
I'm Tanya, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Where are you from?
I'm from England.
Oh, are you local?
Yes, we've lived here for 7 years. We renovate houses in the village. I make ceramic snails, and they're all around the village. So when children come, it gives them something to do, so they can go on a snail hunt, see how many they can find.
How do you feel about tourism?
Tourists, it's nice to see people. There's lots of people come around the village. Sometimes they even wander into my house, which I'm not so keen on, but it's nice to see people to appreciating all the old buildings.
What do you think about the large flow of business into your country from another country?
I think for Cyprus, it's good to have other nationalities coming bringing money into the country to help their businesses as well.
Do you want to move somewhere else?
No, we'll be here forever.
Why?
Because I just love Cyprus. It's a great place to be.
Which place do you recommend to go?
My favourite place is Naxos <laughs> in Greece.
Thank you for interview.
You're very welcome.
Ледве спіймала. Hello, I'm Tanya.
Hi there.
What's your name?
My name is Vera.
Where are you from?
Well, I'm originally from Cyprus. My dad is from Cyprus, my mom is from Greece.
Are you local?
Yeah, I'm local.
What do you think about tourists?
We all love tourists and we love seeing people from different cultures and coming and discussing how they live, seeing how we live. Basically respect each other's world, basically.
What do you think about people who moved here for business?
Well, I think every country needs some foreign input anyway. And basically, the most important thing I believe is respecting each other's country.
Is there some local joke about people who have moved here?
A local joke?
Joke, yeah.
I can't think of anything, to be honest. <laughs> But I don't know. Maybe there is. I don't know.
В цьому селищі проживає дуже багато творчих людей. Вони постійно роблять якісь речі своїми руками, малюнки, липлять з глини. І це дуже цікаво, тому що мало де зустрінеш практично в кожній стіні якийсь виріб мистецький. Також тут дуже багато таверн, де місцеві проводять багато свого вільного часу. Вони на полудні збираються, сидять тут, відпочивають. Херете! Це якщо що, привіт! Вау! Тут дуже специфічно. Це насправді їхній традиційний дворик. Він зроблений в такому автентичному стилі, щоб показати, як люди жили колись. Ось подивіться, що мене найбільше вразило, що стоять навіть тарілочки. До речі, їхні тарілки робляться з такого скла, яке не ріже. А ще тут є одна дуже цікава специфіка цього місця, що кругом відкриті двері. Тобто ви приїжджаєте в село, ви можете зайти в будь-яку квартиру, якщо вона не приватна, в будь-який будинок, кругом всі двері відкриті і преград немає. Ну що, місцеві красоти ми з вами подивились, та прийшов час повертатись до цивілізації. Тим паче нас чекає ще декілька точок, в тому числі і конференція.
В Лімасолі усі бізнес-центри буквально розмазані по місту. Не вийде прийти з однією адресою та зустріти вивіски усіх важливих IT, інвестиційних та інших компаній, адже вони буквально скрізь. В Неаполісі, в старому місті та взагалі в інших районах столиці. Багато компаній займаються реставрацією будівель під себе, ну або ж взагалі зводять нові. Для прикладу, позаді мене розташовується будівля компанії XNES. Ця компанія вважається найбільшою на Кіпрі і каже, що там чудовий краєвид. Ми б зняли зсередини його, але потрапити туди ще складніше, ніж в автобус в годину пік. Насправді Кіпр дуже контрастна країна. Позаді мене кам'яні джунглі, де люди працюють, розвивають свій бізнес, а тут море, пляж, пісок. І все так спокійно і круто. Тут вони відпочивають. Сьогодні ми поспілкуємося з тим, хто вже розпочав свій фінансовий шлях у Лімасолі. Сьогодні з нами Даня Invisible. Ледь помітили його тут. Він нещодавно переїхав на Кіпр та потрішки освоюється. Привіт, Дань.
Привет, привет.
Як ти? Як дістався сюди?
Я супер, приехал на машине после рабочего дня.
Як тобі на Кіпрі?
Мне, честно, очень нравится. Я приехал с женой, с ребенком, поэтому, ну, на самом деле, такое место, где реально с ребенком находиться очень приятно. Ну, климат, если мы не берем самый жаркий период лета, то сейчас, по-моему, очень комфортно.
А як зараз взагалі з сферою арбітражу тут?
Здесь очень много реклов, здесь очень много в целом компаний. Я не знаю, не так много команд, скажем, больше in-house buying ов, но в целом Лимассол очень арбитражный город. Здесь полно и платформ, и, ну, как я повторяюсь, уже реклов, но это очень арбитражный город, скажем, остров любит гемблу, я бы так сказал.
Які робочі плюси та мінуси ти можеш виділити?
О, ну, наверное, здесь очень строго относятся к рабочим часам с точки зрения того, что если там дома я сидел в офисе просто с 10 утра, окей, до 12 ночи, здесь так не получится. Тебя выпрут вперед ногами и скажут, что не, давай. Ну, потому что здесь штрафы. Я не знаю, конечно, как за этим следят и регулируют, но в целом рабочий день у всех там, кто начинает в 8, заканчивает в 5, кто начинает в 9, заканчивает в 6.
Коли переїхав сюди, що виявилось проблемою?
А проблемой выявилась погода, вообще невозможность находиться на улице днем, потому что изначально мы, когда ехали с семьей, мы думали, все, сейчас отлично, будем там на пляже каждый день. Там, ну, жена говорила, я буду ходить с ребенком на пляж и все такое, но это невозможно, просто невозможно выйти с коляской и идти, потому что, во-первых, дороги, вы, наверное, уже столкнулись с этим, ну, бордюры, ничего не предназначено, и, ну, просто адское пекло, ну, невозможно находиться на улице.
Там.
Як ти відносишся до місцевих жителів? Кажуть, що вони дуже ліниві.
На самом деле местные жители, они имеют такое специфическое отношение к жизни, скажем, такое, ну, я назову это раздолбайское. Вот ты можешь о чем-то договориться с человеком, и, ну, он скажет: все, 5 минут, я буду у тебя, и он пройдет 2 часа. Вот ну, по-киприотски это вот реально факт. Плюс столкнулся с такой проблемой, как, вот, например, подключение интернета. Знаешь, как дома ты звонишь, говоришь: мне нужен интернет, тебе приезжают, я подключают, тут тебе говорят: все, через 2 недели мы там приедем, все будет хорошо. Наверное, только вот организационные какие-то моменты и в целом работа, как это сказать, организационных структур, скажем так.
А як надовго збираєшся залишатись на Кіпрі?
О, хороший вопрос. Честно, мне здесь очень нравится, прям очень нравится. Как минимум по плану это 3 года, вот, как максимум, ну, я не знаю.
Ого.
Вот, это неограниченный срок, скажем так.
Хотів би залишитись на все життя?
Нет, на всю жизнь я точно бы не согласился. Хотя это зависит. С прибытием сюда как бы кучу людей из СНГ, на самом деле, тут очень развивается бизнес с точки зрения вот даже просто каких-то человеческих там доставок и всего прочего. У меня есть там товарищи, которые приезжали сюда там 4 года назад, это элементарно, там, или 2 года назад, не мог доставку заказать. Сейчас все это пришло, сейчас открываются классные места, что-то, ну, как бы все это делается, и на самом деле здесь становится все лучше и лучше.
Наскільки дороге життя на Кіпрі?
Это наша <laughs> любимая тема для шуток с товарищем, вот, потому что сколько бы ты тут ни зарабатывал, тебе все время кажется, что это очень мало, потому что ты не живешь, в общем, как, не то что как король, на те же деньги дома я бы мог жить, ну, на несколько уровней выше. Здесь это все равно все выходит просто в обычную, приятную, спокойную жизнь. Если рекомендовать кому-то сюда при приезде, ну, рассчитывайте, наверное, на семью 5-6 тысяч евро.
А як багато ти тратиш в місяць на себе і сім'ю?
Ой, <laughs> это, <laughs> наверное, это невозможно считать. Мы пока здесь 4 месяца, мы до сих пор не пришли к какому-то единому, скажем, планированию бюджета, потому что месяц переезда — это вообще, ну, я не знаю, я всегда об этом с женой дома ругаюсь. Ну, не ругаюсь, просто мы пытаемся спланировать что-то, и это никогда не получается, никогда мы не укладываемся в заложенный бюджет. Но, ну, как я и сказал, да, закладывайте минимум 5-6, и это уже после того, как вы приехали, потому что вам нужно все купить, что-то там, ну, постоянно какие-то траты, постоянно, постоянно, постоянно.
Угу. Лімасол, одним словом, це.
Это большая деревня.
Чому?
Ну, в одни и те же места, все мы встречаемся в одних и тех же местах.
А Кіпр тобі взагалі як?
В целом, мне очень нравится.
До речі, дуже багато людей розказують, що Кіпр – це одне з найнудніших, найскучніших місць на планеті. Тут буквально немає чим займатися. Ти як вважаєш, це так?
Ну, вообще-то тут даже он SiGMA будет на днях.
А, ну, да, до речі, ми саме туди збираємося.
А вы на чем?
Ми, як на чому? На монтажі?
Оу, нифига себе!
Ось бачиш, так що гарної тобі конференції, а ми покажемо, що в нас знаходиться на стенді 1win.
Спасибо.
Даю надію, знову дію.
Привіт, Саш! Як добре, що ти тут. А я ось цілий день роз'їжджаю по Кіпру. Покажеш нашим гостям, що тут і як на стенді, а я піду поспілкуюсь з кимось.
Так, звичайно, стенд 1win, все як завжди на висоті. Ну, ви знаєте. Але це ще не все. Цього разу ми ще й зробили дроп мерчу. Too rich to be занадто багатий, щоб, ну, наприклад, мати лише один бізнес на Кіпрі. Але футболки – це ще не все. Що сьогодні з мерчу, окрім футболок, можна отримати?
Кроме футболок, сегодня можно получить панамы, можно получить носочки и наши фирменные брелки, плюс наша новая фирменная стильная упаковка.
Угу. А що найбільше подобається людям?
Вообще наш мерч, конечно же, наши бербрики, но сегодня мы подготовили так, что мы собираем все полностью в комплект и дарим полностью сумочку классную нашу.
Як тобі Лімасол? Вже встиг десь побувати?
Ні, я тільки приїхав буквально декілька годин тут.
А які нові гео зараз освоюєш?
Ну, насправді не працюю особливо з новими гео. Класно йде Бразилія, Африка, вже досить давно їх качаю і, ну, не бачу сенсу щось тестувати нове.
А яка зв'язка зараз працює?
Насправді не знаю, тому що ми заливаємо Google Ads і тільки його саме якісний трафік. Рекламодавці його люблять, тому у нас зв'язка — це конкретно Бразилія, Fortune Tagger залітає на ура.
Що тобі не вистачило на цій конференції?
Насправді я очікував, що тут буде дуже багато прямих рекламодавців, але тут більше всілякі solution и, також багато всього пов'язаного з криптовалютою. Трошки не те, що я очікував, але все рівно я сподіваюся на якісний нетворкінг.
Які нові гео зараз освоюєте?
А зараз працюємо з Індією та пробуємо Латам.
Скажи, будь ласка, от як ти вважаєш, для чого ти вже достатньо багатий?
Немає такого поняття, як багатство. Все буде мало, мало, мало.
Угу.
Тож я вважаю, що нема відповіді на це питання.
Розкажи, як ви зараз справи в компанії?
Ти знаєш, краще, ніж вчора. Ну, отак я буду казати. До речі, ми з вами співпрацюємо вже дуже давно.
Так.
Ви в нас самий перший, самий топовий партнер, який є. Об'єми, які ми зараз відливаємо, це, в принципі, завдяки вам і нам. Тому я дуже рада, що я зараз саме з вами і тут.
Ми також дуже раді з вами співпрацювати. Дуже нам приємно. У нас така дуже плотна співпраця виходить завжди. І ось це наша компанія, з якою ми завжди на зв'язку. Розкажи, будь ласка, як справи взагалі в тебе? Чим займаєшся?
Справа у мене добре. Займаюся чим? Я CEO Traffic Devils вже давно. В компанії я працюю близько 5 років.
Угу.
Як не 5 років, а вже п'ятий рік пішов.
Угу. Ого.
Тобто з заснування компанії я разом з Traffic Devils.
А за які саме процеси в компанії відповідаєш ти?
Тяжко назвати якісь конкретні процеси. В основному це всі процеси. У нас в основному хаотичний метод управління.
Угу.
Немає ніякого там системного і так далі. Точніше, він є, але дуже в маленькій мірі, тому що це афіліатка.
Угу.
Тому більш от хаотичний, ситуативний підхід.
Угу.
Чим займаюся в основному, це від вирішення проблем моральних до вирішення проблем фізичних, в тому числі за стратегію, за ріст компанії, дивитися далі, куди ми і що ми.
Угу. Угу. Як багато ти працюєш на день?
Годин 12 точно.
12?
Так, це 100%.
Угу.
Деколи в мене сон десь 5-6 годин, а все інше – це в основному робота.
Розкажи, які у вас плани, цілі на майбутній рік?
Ой, у нас великі амбіціозні плани. Запуск нового проекту, запуск і інших проєктів. Я не буду вдаватися в деталі.
Ага, а ми вже думали, буде спойлер. <laughs>
Ні-ні-ні, я не буду вдаватися в деталі. Спойлер буде, напевно, від Саші.
Ага.
Зараз планів дуже багато. Ми розширимо розробку додатків, ми розширимо buying, ми підключаємо зараз дуже багато нових сорсів,
Угу.
масштабуємося. У нас ніколи немає такого, що ми не масштабуємось. Ми постійно масштабуємося, ми завжди відкриті до нових кадрів, до нових сорсів, навіть тих сорсів, яких в нас не було, ми готові інвестувати, ми готові брати, ми готові разом зростати.
Угу. Угу. А поділись якимось самим топовим кейсом за останній рік.
Ми побили рекорд в минулому місяці з вами, причому рекорд ми побили в разів, мабуть, 5 з вами, так.
О. Нічого собі.
І побили рекорд, можна сказати, самого Traffic Devils в об'ємі кількості депозитів, бо це було дуже багато.
Угу. Угу.
Тому
Це круто.
я рада, що після нашого заливу в нас немає до один одного претензій, тобто ми зі своєї сторони показали якість і комфорт, а ви з вашої показали класних партнерів, те, що можна з вами співпрацювати дуже довго, тому the best.
Угу. О, Саш, привіт! Як добре, що ти вже тут. Записала інтерв'ю?
Так, звичайно. А ти? Як твоє інтерв'ю з топами?
Ой, слухай, я хотіла трішки відпочити від всього, але побачила Віку з Traffic Devils і просто зрозуміла, що не можу втратити цей шанс не записати з нею інтерв'ю. Тож всі глядачі вже побачили його, ти, мабуть, останній, хто ще не бачив.
Але це ми скоро виправимо.
Ось і закінчилась конференція SiGMA, а з нею і наше дослідження «Скучно на Лімасолі чи ні?». Але давайте будемо чесними, веселощі – це ж як з красою в очах того, хто дивиться. Ми розглянули різні точки зору, тих, хто тут давно живе, та тих, хто недавно. Висновки робіть ви самі. Але особисто мій висновок – скучно там, де не можна заробити грошей. Ох, ну що за день, дівчата? Де я лише сьогодні не була? Та хоча не буду вам розказувати, подивитесь все на YouTube-каналі.
Думаєш, ти одна маєш відео на каналі? Захочеш дізнатися, як у нас пройшло? Дивись звіт на СНД каналі 1win Partners. Хоч можу коротко розповісти.
Так, давай.
Пройшло неперевершено. Все, ні слова більше. Решта на СНД каналі.
Ну, дякую, хоч без спойлерів.
Переходьте й ви, там є що подивитись. Ви знаходитесь на каналі OneWin. З вами Еля. Ми на Кіпрі.
And when my time comes and that shit come, know I'm ready.
У нас самый лучший мерч.
Ain't for a bitch, I hold it steady. I feel
Говорите нам, что нужно, мы все сделаем.
In the way of this, I handle shit by any means, you know that.
Прекрасные выпуски ЧСВ.